У різноманітних дискусіях, присвячених діяльності та проєктам компанії SpaceX, досить часто постає питання, наскільки прибутковими є її послуги космічних запусків. Зазвичай у більшості випадків відома лише приблизна вартість одного старту ракети-носія SpaceX Falcon 9 Block 5, найчастіше називають цифри 50-55 мільйонів доларів. Будь-які спроби оцінити загальну картину ускладнюються тим, що компанія Ілона Маска зазвичай не публікує свою фінансову звітність, доводиться спиратись лише на неофіційні дані. Сьогодні автор цього матеріалу Павло Скобленко моїм Павла Поцілуєва голосом спробує порахувати, скільки коштів компанія Ілона Маска заробляє саме на пускових послугах. Ви знаходитесь на каналі Альфа Центавра, пристібніть свої ремені, ми розпочинаємо.
One small step for man, one giant leap for mankind.
При спробах порахувати доходи та витрати SpaceX найчастіше зустрічаються два камені спотикання, які стабільно стають джерелом розбіжностей і суперечок. Перший – собівартість запуску Falcon 9. Тут доводиться орієнтуватися виключно на словесні заяви керівництва SpaceX. 3 роки тому один з директорів компанії Крістофер Кулуріс згадував цифри у 28-30 мільйонів доларів. Своєю чергою Ілон Маск натякав, що собівартість запуску становить 15-20 мільйонів, але до подібних заяв відомого любителя маніпулювати з інформацією слід ставитися з чималою пересторогою. Цікаво те, що в останні пару років SpaceX помітно підвищила ціни на свої послуги. Наприклад, у 22-23 роках ціни для місії «Транспортер», тобто гуртове доставлення великої партії різнокаліберних супутників на сонячно-синхронну орбіту, підвищилися вже на 30%. Тариф з початкових 5 тисяч баксів за кілограм спочатку підскочив до 5,5 тисяч, а зараз дійшов до позначки у 6500 доларів за кіло. Тому питання реальної собівартості запуску залишається нез'ясованим. Другою проблемою став статус запусків Starlink. Чи можна вважати запуски супутників цієї програми повноцінними комерційними запусками? Оскільки в цьому випадку все здійснюється виключно коштом SpaceX від виробництва супутників до їх запусків, логічно вважати, що подібні місії не приносять операційного доходу при наданні послуг орбітальних запусків. Умовно кажучи, запуск партії супутників Starlink – це приблизно мінус 30 мільйонів доларів для SpaceX, якщо взяти за основу саме такі цифри собівартості. Таким чином, витрати на запуски Starlink повинні частково компенсуватися доходом від решти запусків. Звісно, картину має кардинально змінити початок експлуатації надважкого носія Starship, але цього ще доведеться почекати. Більш детально про Starship та його місце в космічній економіці ми з Павлом розповіли в окремому відео, посилання на яке я залишу в описі.
Пару місяців тому The Wall Street Journal опублікував деякі дані про доходи та витрати SpaceX у 2021-2022 роках, а також у першому кварталі 2023 року. Звичайно, інформація має загальний і неофіційний характер, але все ж з'явилися хоч якісь опорні точки, які дозволяють здійснити попередній аналіз наявних цифр. Отож, які дані надав The Wall Street Journal? 2021 рік, дохід компанії 2,3 мільярда доларів, підсумкові збитки 967 мільйонів. 2022 рік, дохід компанії 4,6 мільярди доларів, підсумкові збитки 559 мільйонів. Згадується також, що з цих 4,6 мільярдів доларів доходу за 2022 рік частина 2 мільярди є залученими інвестиціями. Тобто можна попередньо вважати, що операційний виторг SpaceX від послуг космічних запусків становив 2,6 мільярда доларів. Але тут негайно з'являється одна цікава деталь. У 2022 році витрати SpaceX на зарплатні, матеріали і амортизацію космічної техніки склали 3,1 мільярди. У 2021 році витрати за цими статтями становили 1,6 мільярда. Тепер можна здійснити деякі підрахунки. У 2022 році SpaceX здійснила 61 запуск, 60 на Falcon 9 плюс 1 на Falcon Heavy. Відомо, що запуск Falcon Heavy з місією USSF-44 коштував 130 мільйонів доларів. Таким чином, 60 запусків Falcon 9 Block 5 принесли виторг 2,47 мільярда доларів, чи в середньому 41,2 мільйони за один запуск. Тобто цифри вже помітно менші за традиційно оголошувані 50-55 мільйонів. Потрібно взяти до уваги, що у 2022 році було 5 запусків космічних кораблів Dragon, 2 вантажних і 3 пілотованих. Вони мають зовсім інший кошторис. Згідно з контрактом Commercial Resupply Services, програмою NASA з доставлення вантажів на Міжнародну космічну станцію, вартість одного запуску Cargo Dragon становить приблизно 150 мільйонів доларів. Стосовно пілотованих польотів, у НАСА повідомили, що в місіях від Crew 1 до Crew 6 вартість одного місця в кораблі становила 55 мільйонів, тобто запуск Crew Dragon з 4 астронавтами на борту коштує мінімум 220 мільйонів доларів. До речі, з цього року вартість цих місій зростає вже до 260-288 мільйонів.
Таким чином, у 2022 році 5 запусків Dragon повинні були принести SpaceX орієнтовно 960 мільйонів доларів, 300 мільйонів за вантажні місії та 660 за пілотовані. Якщо відкинути запуски Falcon Heavy 130 мільйонів доларів і Dragon 960 мільйонів у 2022 році, то отримаємо наступну картину. Решта 55 запусків Falcon 9 Block 5 забезпечили виторг 1,51 мільярди доларів. Виходить в середньому 27,5 мільйони доларів за запуск. Цифри, м'яко кажучи, дивні. А справа в тому, що з цих 55 запусків 34 припали на Starlink, тобто насправді був тільки 21 повноцінний комерційний запуск. Якщо поділити 1,51 мільярда доларів виторгу на 21 запуск, то отримаємо середню вартість 71,9 мільйони доларів. Цілком реальні показники, враховуючи, що у 2022 році були кілька військових і науково-дослідних запусків, серед них два польоти на місяць з корейським Данурі і японським Hakuto R, ціна яких зазвичай є помітно вищою. Вся ця арифметика поки підтверджує, що запуски Starlink усе ж не приносять якогось доходу компанії SpaceX саме як оператору космічних запусків. Це тільки стаття витрат. Якою буде фінансова картина у 2023 році, спрогнозувати складно. Є дані за перший квартал, згідно з якими SpaceX отримала дохід 1,5 мільярди доларів і прибуток 55 мільйонів. Однак є кілька але. По-перше, взагалі невідома структура доходів, що саме отримане від орбітальних запусків, що від послуг супутникового інтернету Starlink, що у вигляді інвестицій. По-друге, у першому кварталі SpaceX здійснила 4 недешевих запуски. Військовий USSF-67 на Falcon Heavy за 316 мільйонів, супутник GPS, за деякими повідомленнями вартість такого запуску доходить до сотні мільйонів доларів, Dragon Crew 6 за 220 мільйонів і Cargo Dragon CRS-27 ще за 150 мільйонів доларів. Тобто тільки ці місії могли принести мінімум 750 мільйонів доларів виторгу чи половину квартального доходу. По-третє, стрімке збільшення кількості запусків у січні-вересні вже відбулося 70, потягне за собою відповідне зростання операційних витрат. По-четверте, зростає частка запусків Starlink, зараз вона становить понад 60% від загальної кількості запусків SpaceX. Ще одна чимала стаття витрат. Плюс очікується зростання витрат у другому-третьому кварталах на Starship після його невдалого запуску.
Саме така картина поки складається після аналізу цих неофіційних даних, які нещодавно стали доступними. Скоріш за все, вартість одного пуску становить близько 70 мільйонів доларів. Яким є реальний стан справ у SpaceX, можна лише здогадуватися, принаймні інформація від The Wall Street Journal стала хоч якимось орієнтиром, який дав можливість приблизно оцінити картину, а також спричинив появу багатьох нових питань і приводів для дискусій. Ви можете приєднатись до цих дискусій в коментарях під відео, поки я нагадаю, що варто підписатись на наш канал і поставити вподобайку. Сценарій для ролика написав Павло Скобленко, а текстова версія матеріалу доступна на нашому сайті thealphacentauri.net. Загалом такі відео та статті виходять тут завдяки підтримці наших спонсорів з YouTube, BuyMeACoffee та з Patreon. Саме вони забезпечують для нас можливість регулярно моніторити для вас новини, публікувати дайджести, перекладати статті та писати власні, озвучувати та монтувати повнометражні фільми НАСА. Я хочу сказати величезне дякую всім нашим донаторам та попросити вас долучитись до їхнього числа, якщо, звісно, ви маєте відповідні можливість та бажання. Наші спонсори отримують невеличкі бонуси у вигляді подяки в кінці відео, раннього доступу до деяких матеріалів та дрібки ексклюзивів. Всі способи підтримати Альфа Центавра будуть в закріпленому під відео коментарі. Дякую вам заздалегідь і прошу не забувати про головне. Ми не можемо наблизити зорі до вас, та ми можемо зробити вас ближчими до зірок.